Всім привіт! Нарешті ми продовжуємо наш цикл інтерв'ю М-Lойер. І сьогодні у нас в гостях надзвичайно красива жінка, вона ж замміністра юстиції Світлана Глущенко. Дуже сподіваюся, що ми з нею так цікаво поспілкуємось і випитаємо у неї всі секрети. Тому дивіться. Пані Світлано, рада вас вітати у нас сьогодні в гостях. Я нагадаю, у нас сьогодні міністерський лоєр. І відразу почну з стандартного запитання. Опишіть себе одним словом.
Світла.
<laughs> Як воно бути жінкою замміністра?
Насправді, мені здається, так само, як і бути чоловіком за міністром, тому що е- підхід такий в нас стереотипний, який склався в суспільстві тривалий час, е- він якраз форм-, форм-, формується на тому, що якась є певна різниця, що є гендерні ролі, ну, насправді так воно і є. І е- по-іншому працює жіноцтво на відповідальних посадах. Ні, працює так само. Е, такий самий у нас графік роботи, е, такі самі перед нами стоять завдання, як і перед чоловіками, за міністрами або в іншій площині професійної діяльності. Е, тому умови рівні, можливості рівні, відповідальність однакова.
Яка зараз ситуація в Україні склалася з аліментами?
Так, це е, непроста, непросте завдання, яке стояло перед Міністерством юстиції і в частині саме забезпечення виконання рішень, тому що третя частина всіх виконавчих проваджень, які є взагалі в органах Державної виконавчої служби, це аліменти. Це ж провадження, яке довготривале. Це, це ж не так виконав і все, і закінчив фактично, фактично виконання. Ні, це до, до досягнення дитини повноліття, і кожного місяця державному виконавцю необхідно здійснити ряд дій, аби забезпечити стягнення аліментів на користь дитини. Які на сьогодні ми маємо успіхи, вони насправді є колосальними, тому що той відсоток, який ми стягнули в вісімнадцятому році, він вдвічі більше, майже вдвічі більше, ніж в попередньому. У вісімнадцятому році ми стягнули чотири і шість мільярди гривень боргів по аліментам, якщо в сімнадцятому році це був два і чотири мільярди. Це означає, що фактично ми так рахуємо, це п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч українських дітей, які не виховуються в неповних сім'ях. Важливим також є і те, що зменшується кількість виконавчих проваджень по аліментам. Тобто вони або повністю погашаються, погашаються наперед, або просто стягувачі забирають свої документи з примусового виконання, або досягли згоди. Це теж перемога, це теж успіх на етапі домовленості між колишнім подружжям. І важливим також є і той момент, що ми доводимо кожному з батьків, незалежно від того, чи це мама, чи це тато, тому що у нас є і жінки, які не платять аліменти, їх теж є, ну, нормальний відсоток. Єдину тезу, що ви колишні подружжя, колишній чоловік з дружиною, але ви не колишні батьки. Дитина має жити рівно так, як вона жила і відчувала себе комфортно, коли ви були повною родиною. Дитина не має відчувати цей перехід. Це дуже важко, тому що треба розуміти, що те, що ти вкладаєш в дитину сьогодні, те ти отримаєш від неї завтра, післязавтра, в майбутньому.
Як ви оцінюєте сучасний український юридичний ринок?
Сучасний український юридичний ринок я на сьогодні оцінюю як ринок, який здатний адекватно реагувати на такі геополітичні процеси, які відбуваються не лише в країні, а в цілому світі. Це і ринок мобільний. Цей ринок на сьогодні є доволі і інноваційний, і креативний, що теж дуже важливо. Сучасний юрист на сьогодні – це не лише фахівець в галузі права. Сучасний юрист на сьогодні – це психолог, це медійна особистість в тому числі, це людина, яка генерує цікаві ідеї, яка може з будь-якої юридичної проблеми створити, знаєте, такий фільм, наповнений емоціями, нестандартними підходами до вирішення стандартної ситуації. На сьогодні сучасний юрист – це не юрист в кабінеті і в офісі, це такий космополіт. Юриста можна побачити всюди, і юристи групуються, створюють якісний інформаційний продукт. І що дуже головне, звичайно, основне, що має бути, має робити юрист, захищати, звичайно, права. І на сьогодні той підхід, який є саме в частині захисту, реального захисту прав людини, він свідчить про те, що якість змінюється, змінюється швидкість цього процесу, тому що всі розуміють, що час коштує грошей. Важлива не якість, а важлива, вірніше, не результативність, а важлива ефективність. Тобто це вирішення одного, однієї ті самої проблеми, однієї ті самої задачі, але, але туди, скажімо так, вклав, вкласти менше часу, менше грошей, так, менше інших ресурсів. На сьогодні ми, ми маємо говорити про ефективність.
Тому мене дуже тішить, чесно скажу, <laughs> сучасний український юрист, тому що дуже цікаво на сьогодні спілкуватися з колегами.
Насправді, так.
Розвиваються в усіх напрямах, абсолютно.
Дуже приємно це чути, тому що з більшості спікерів, з якими я спілкуюся на цю тему, ну, відповідь практично стандартна, що це болото. Чи вважаєте ви все ж таки український юридичний ринок болотом, чи ні?
Ні, не вважаю. Ну, абсолютно не можу погодитись з такою, з такою думкою, хоча, звичайно, вона так само має право на існування. Знаєте, я скажу так, що я, в принципі, все своє життя працюю в державному секторі. Я жодного дня не працювала в приватному секторі, щоб так казати, ну, що я там людина з юридичного ринку. А, але державний сектор теж мож, теж можна по-різному оцінювати. Якраз державний сектор, він дає більше заборон, встановлює більше заборон, і можна, наприклад, там сказати, що воно певне затягує, да, і певна є, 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 є така площина для е, нерозвитку. Державний сектор на сьогодні так само є інноваційний, творчий, і це теж дуже правильно. Тому не можу так сказати, це, напевно, людина, <laughs> коли так каже, вона а, себе відчуває частину цього болота, а це неправильно в принципі.
Ну, може, просто розчарувалася. Як вам вдається поєднувати от роботу з сім'єю? Як знайти цю гармонію?
А, баланс, гармонія, такі категорії, до яких ми прагнемо щоденно. Це дуже важко, насправді дійсно дуже важко, тому що ти розумієш, що а, дуже багато втрачаєш як а, мама в частині спілкування з власними дітьми. Але в той самий час я розумію, що ну, моїм дітям приємно, що в них така активна мама. Старша донька взагалі, вона дванадцять років, вона вже, в принципі, доросла, вона абсолютно є такою вже молодою людиною, яка правильно оцінює ситуацію і робить правильні висновки. І вона каже, що ма, ну це, звичайно, добре, але я теж не хочу працювати в міністерстві. Я говорю, чому? Тому що тебе ніколи немає вдома, коли ти приходиш додому, ти не можеш навіть інколи і балакати. Ну, це так само є правдою. Буває, що інколи так втомлюєшся, що тобі треба просто зачинитися в кімнаті і попросити у дітей півгодини спокою. Але це є неправильно, тому що я маю зайти в будинок, забути про проблеми і віддатися повністю дітям, тому що вони тебе реально не бачать. Ем, Треба любити працювати, якщо говорити про певні професійні успіхи, і не цуратися будь-якою роботою, яку тобі на цьому життєвому проміжку там дарує доля. І реєстрація касаційних скарг, якою я займалася, так само викликала в мене позитивні емоції, хоча це дуже така, <laughs> скажімо, да, історія, яка рутинна робота, технічна суто, але я собі тоді знайшла таку веселу картинку, скажімо, як працювати з якоюсь емоцією позитивною.
Починала реєструвати я вісімдесят касаційних скарг в день, а наступного дня я собі ставила плюс п'ять, потім знову плюс п'ять. Тобто таким чином, да, така в мене була мотивація.
Тобто така мотивація.
Це насправді, ем, ну, воно змінює підхід до роботи і, власне, емоцію, емоцію, до якої я завжди прагнула, тому що, знову таки, я дуже емоційна людина. Потім необхідно ставити собі мету завжди і бути вимогливою, але в першу чергу вимогливою до себе. Я в двадцять дев'ять років фактично, ну, вперше зайняла керівну посаду, коли перейшла в вищий спеціалізований суд, це великий колектив, це суд створювати з нуля. І були такі випадки, можу поділитися відверто, коли я там зачинялася в кабінеті, плакала. Ось, тому що було важко кожного дня доводити, що ти щось хочеш змінити, ти до чогось прагнеш і ти можеш, тому що, звичайно, ці стереотипи, молодість, вік, ну, е, жінка, що вона знає, що вона вміє, де вона до цього працювала. Ось, і щоденно приходилося доводити. Але, знаєте, поплакавши, витираєш сльози, одягаєш підбори, йдеш по коридору і вирішуєш, і сваришся, і свариш себе, що ти десь там не допрацював. Тому критично оцінювати себе треба завжди. І це дуже так само мотивує на зміни. Будь-яка невдала спроба – це теж позитив, тому що це твій досвід, тому що він дає тобі можливості зробити висновки. Тому треба просто працювати, треба любити те, що ти робиш, і треба робити те, що ти любиш. В мене поки воно співпадає.
Супер. Що для вас чудовий день? Який він?
Чудовий день для мене – це разів двісті посміхнутись. <laughs> Навіть коли немає, скажімо так, причини, але треба заставляти себе це робити. І психологи, до речі, радять. От якщо якась певна проблема, от просто посміхнися разів десять, ти відразу відчуєш, як в тебе змінюється настрій, і ти готовий цю проблему вирішувати. Чудовий настрій – це коли діти здорові. Чудовий настрій – це коли в тебе є повне порозуміння з колегами. І чудовий настрій – це коли ти е, спромігся донести те, що ти хотів сказати в цей день.
Що для вас означає формулювання «досягнути успіху»?
Е, знову таки, це, напевно, повторюся, досягнути успіху – це просто працювати. Треба працювати е, з поставленою метою. Е, треба чітко е, планувати е, те, що ти маєш робити.
Ну, а скажіть, в цьому формулюванні яка роль сім'ї, любові? Чи є вона, чи ви це сприймаєте лише як в плані роботи?
Досягти успіху? Безперечно. Безперечно, людина має відчувати себе щасливою, бути щасливою, але не шукати щастя. Коли людина завжди шукає щастя, як правило, вона є дуже нещасною.
Я абсолютно переконана, що відчуття щастя, воно абсолютно має пряме віддзеркалення і на тому шляху до успіху. Любов – це ж взагалі це така енергетика, яка запалює не лише очі, не лише серця, а й заводить, <laughs> скажімо так, руки, ноги, і ти робиш, біжиш, летиш, тому що ти відчуваєш те, що це почуття в тобі є. Безперечно, це основне, тому що ми не роботи, ми люди, і ми маємо любити, і нас повинні любити, ми маємо дарувати добро, ми маємо бути милосердними. І в такій гармонії з собою, і відчуваючи такі інтимні, напевно, для себе в тому числі речі, тому що ми ж коли говоримо любов, напевно, ми більше думаємо про любов персональну якусь, да? Коли ми говоримо про любов в широкому масштабі, там взагалі я люблю всіх вас, да, у нас така ж фраза є доволі популярна, я люблю вас. Ну так, це нормально. Але все-таки для мене це більш така інтимна частина мого життя.
Ще таке запитання, дещо нестандартне. А якби, припустимо, у вас загорівся будинок там, чи квартира, і ви змогли б забрати лише одну річ, справа йде про речі, що б це було?
Ем, <laughs> цікаве питання. Щоб це було... Тобто це річ, да? Це має бути, да?
Це річ, так, тобто тут не йдеться мова про людей.
Про, ну, да. Ну, напевно, паспорт.
<laughs> Сказав так, юрист.
<laughs> Як юрист, як юрист, да. Паспорт, паспорт.
<laughs> Теперь крабик, типа, типа крабиком? <laughs> Сегодня Лойер сделает министерскую проверку Светланы Глущенко. А вот мы и узнаем, что для нее свобода выбора, что такое раскрепощенность и сексуальность, а что такое серьезность и доминация. Смотрите. Увидимся. Светлана, здравствуйте. Меня зовут Гурген, я темная сторона Яны Собко. Вот представьте себе, что вы моргнули, потом раз, и тут я сижу. Так и произошло. Здравствуйте.
Доброго дня.
Я подготовил для вас э, суперблиц. И это список вопросов, э, список неудобных вопросов, э, но очень даже жизненных. Вот, поэтому мы начнем. Первый вопрос. Контроль и доминация или доверие и спокойствие?
Контроль і домінація.
Каждый, каждый день используете эту формулу, так сказать, да?
Да.
Это действует?
Це більше, ніж працює.
Серьезно, это круто. А много друзей или успешная карьера?
Ем, Много друзей, це, звичайно, сказати було б правильніше, але, ну, як правило, в житті цього немає. Много друзей. Є один або два, які протягом життя з тобою, які розділяють твої емоції, і перемоги, і невдачі. Успішна кар'єра — неправильний ответ, <laughs> наверное, більше. Тому, напевно, багато друзів все-таки так.
А есть друзья, с которыми вы уже больше там десяти-двадцати лет общаетесь, с которыми идете по жизни?
Да, да, є, є. Є, є такі друзі, з якими я дуже багато років спілкуюся, вчились разом, так, є.
Блин, везуха. У меня нету. <laughs> Ну, я просто... Ладно, я думаю, лет через десять будет. А безумный роман или прагматичность?
О, <laughs> дуже класне запитання, да? Безумный роман или прагматичность? Безумный роман.
Класс. Мне тоже это нравится. Я думаю, всем нашим зрителям нравится. И моему альтер-эго тем более. А танцы под диджей-сет на пляже или оперный театр?
Сто відсотків це має бути пляж.
Класс, значит, я был прав. Я, я вчера спорил с другом, и я выиграл этот спор. М, сегодня у меня будет две бутылки рома. Спасибо. А украинский паспорт или швейцарский паспорт?
Український паспорт.
Украинский однозначно.
Щиро, щиро відповідаю, да.
Поддерживаю. Тоже очень люблю Украину. Мужской или женский коллектив?
А, мужской.
А, а был, был опыт работы именно в чисто женском коллективе?
Тоже скажу откровенно, <laughs> щиро. А, ну, чисто женском ні. Завжди, як правило, колектив змішаний, але був досвід працювати, де переважають жінки. Це дуже важко. <laughs> Це дуже важко, це дуже емоційно, і ти витрачаєш свій <laughs> робочий день не лише на вирішення професійних завдань, а на гасіння певних пожеж, <laughs> які жінки самі створюють, а потім самі гасять.
Ну, а есть конкретный какой-нибудь пример интересный?
О, ну, слухайте, ну є, але ну, не для ефіру. <laughs>
<laughs> Блин, так интересно, мы потом обсудим. Ам, э, свобода выбора или законодательные рамки?
За е, свободу вибору.
М, Супер э, классный вопрос, который интересует всех. Реально всех. Публичность или серый кардинал?
А, Вот мне просто интересно спросить вас, вы спрашиваете эм, точку зрения меня, мою, либо что лучше?
Ну, ва- э, то, что лучше для вас.
Лучше для меня, да?
Да, то, что вы, в принципе, ш- как вы, как вы смотрите на это и к- как вы живете.
Угу. А, тоді публічність, публічність.
Поддерживаю. Мне тоже нравится, реально классно. Макдональдс или K F C?
Ой, слушайте, я обожаю Макдональдс, <laughs> скажу честно.
Часто кушаете там?
Ну, э, я себя сдерживаю. Вот как раз вот тоже о свободе, да. <laughs> Мне хочется, но я туда не так часто хожу, как бы мне хотелось. <laughs> А, ну, <laughs> ну да.
А почему? Вам можно. <laughs> Вы можете себе это позволить.
Макдональдс однозначно, потому что в, в, в альтернативном варианте я ни разу не была и не хочу.
Да, ну попробовать явно стоит, однозначно, да.
<laughs> Да. Да? <laughs>
И финальный вопрос, который интересует, конечно же, мужскую часть э, нашей страны, и не только мира, нас же смотрит весь мир. Вы же понимаете, да, что как бы у нас даже есть зрители в Африке, там, в Южной Америке, в Северной, то есть нас, ну, мы очень известные люди.
Ну, це дуже-дуже круто.
Да-да-да. И поэтому вопрос такой.
Задавайте вже. <laughs>
Сексуальность или сдержанность?
А. <laughs> Знову таки, таки хочу запитати, що краще, чи що краще для мене? <laughs>
Что лучше для вас? Вот то, что вот как вы считаете?
Ну, звичайно, стриманість, е, враховуючи, ну, певний вже і професійний рівень, і досвід, і, знову-таки, публічність, тому я скажу, е, стриманість. Є такі е, сфери життя, є такі моменти, коли сексуальність є абсолютно зайвою. Ну, це ми маємо визнавати.
Ну, в профессиональном поле, конечно. А вы когда-нибудь пользовались, например, своей красотой?
Нет, конечно.
Нет, конечно. А я бы пользовался <laughs> на вашем месте. Спасибо, это было прекрасно.
Спасибо, спасибо. Да. <laughs>